У виснажливій траншейній війні Україні одна зброя виявилася незамінною – міномет. Від перших днів конфлікту у 2014 році до запеклих битв сьогодення ці системи вогню за навісною траєкторією є основою піхотних операцій. Вони здатні засипати вибухівкою ворога, прихованого за укриттями, у траншеях або всередині будівель, вражаючи цілі на відстані від 1 до 12 кілометрів. Станом на 2025 рік Збройні сили України, ЗСУ, володіють вражаючим і різноманітним арсеналом мінометів. Це поєднання старих радянських робочих конячок, успадкованих з минулого, абсолютно нових моделей вітчизняного виробництва та величезної кількості систем, поставлених західними союзниками в межах допомоги, що з 2022 року перевищила 100 мільярдів доларів. Така різноманітність дає як переваги, так і певні виклики. Україна стикається з постійним дефіцитом боєприпасів, хоча вітчизняне виробництво вже випускає тисячі мін щомісяця. Крім того, розрахунки перебувають під постійною загрозою з боку російських дронів і контрбатарейного вогню, що змушує їх адаптуватися, використовуючи тактику «бий-біжи» – «shoot and scoot», часто встановлюючи міномети на транспортні засоби для швидкого відходу. Сьогодні ми детально розглянемо конкретні моделі, що складають мінометну міць України, від легких переносних систем до важких руйнівних гармат. Почнемо з легких мінометів, зазвичай калібру від 60 до 82 мм. Це найкращі друзі піхоти, вони достатньо мобільні, щоб їх могла переносити невелика група бійців, та ідеальні для надання негайної вогневої підтримки під час штурму. Після 2014 року Україна розробила власні 60-мм міномети КБА-118 та М6016 «Камертон», які є легкими та точними, що робить їх ідеальними для спецпризначенців і боїв у місті. Також на озброєння надійшли польські «Командос-міномети» ЛМП-2017, болгарські М60 ЦМА та високоціновані американські системи М224, які особливо полюбляють оператори ССО. В бою бачили навіть старі югославські М57.
У трохи важчій категорії 82 мм класичний радянський БМ-37 залишається надійним стандартом. Сотні таких одиниць перебувають у строю, часто модернізовані сучасними українськими прицілами. Для доповнення цих систем Україна масово випускає власні моделі КБА-48М та УПІК-82. Також використовуються трофейні російські міномети 2Б-14 та системи від союзників, серед яких цікаві екземпляри, вилучені іранські моделі, надані США і навіть невелика партія мінометів 20Н5 з Азербайджану. Ці легкі системи були критично важливими у боях поблизу Харкова у 2025 році, де їх використовували для розсіювання та придушення безперервних хвиль російської піхоти. Тепер перейдемо до важковаговів 120-мм міномети. Це зброя батальйонного рівня з набагато більшою потужністю. Один фугасний снаряд має радіус летального ураження близько 60 метрів і здатний знищувати ворожі бункери та укріплені позиції з відстані понад 7 кілометрів. Найпоширенішою радянською спадщиною є 2С-12 «Сані», буксируваний міномет, міцний і безвідмовний. Україна також намагалася розробити власну заміну М120-15 «Молот». Однак перші версії, випущені між 2016 і 2018 роками, мали катастрофічні дефекти. Низька якість сталі призводила до розривів стволів, що трагічно забирало життя членів екіпажу. Виробництво було зупинено, і хоча зараз використовуються вдосконалені версії, репутація «Молота» постраждала. Більш надійний наступник МП-120 був прийнятий на озброєння у 2022 році і зараз виробляється сотнями одиниць на рік. Міжнародна підтримка 120-мм арсеналу України величезна. ЗСУ експлуатують понад 100 болгарських ЕМ-120, чеські міномети ПРАМ-Л і французькі МО-120РТ з нарізним стволом для кращої дальності і точності. На полі бою з'явилися міномети з Фінляндії, Італії і навіть конфісковані іранські моделі. Щоб ці гармати не замовкали, союзники надіслали потік боєприпасів. Словаччина надала 12 тисяч мін, Німеччина – понад 34 тисячі, а такі країни, як Польща та Пакистан, доставили десятки тисяч снарядів.
Для покращення мобільності та виживання Україна встановила ці важкі міномети на шасі. Барс-8 ММК та БТР-3М2 – це броньовані платформи, які дозволяють розрахункам випустити кілька мін і швидко змінити позицію до того, як російська артилерія встигне пристрілятися. Це поєднання потужного вогню, коригування за допомогою дронів і мобільності зробило міномети домінуючою силою на статичних фронтах, як то на Донеччині, де вони систематично руйнують російську оборону. Від старої радянської сталі до передової західної допомоги мінометний арсенал України є свідченням її стійкості та здатності адаптуватися на сучасному полі бою. Дякуємо за перегляд. Якщо цей розбір був для вас цікавим, поставте лайк цьому відео і підпишіться на канал для нових глибоких занурень у військові технології. Бережіть себе!